Вшануємо хвилиною мовчання світлу пам'ять про наших земляків, захисників незалежності та територіальної цілісності України.
У нас сьогодні такі питання, що про розгляд єдиного зразка пам'ятника для військовослужбовців ЗСУ, мешканців громади, які загинули під час виконання бойових завдань, про розгляд зразків меморіальних дошок для військовослужбовців ЗСУ, мешканців громади, які також загинули під час бойових дій. І інформація про порядок надання виплати родинам загиблих військовослужбовців на встановлення пам'ятника. І сьогодні вам будуть надані пропозиції наших працівників, але я хочу наголосити на тому, що останнє слово буде за вами. Для нас дуже важливо почути вашу думку, тому що я вважаю, що ми сьогодні повинні працювати дуже плідно над тим, щоб вшанувати пам'ять наших воїнів, які загинули під час бойового завдання.
У нас в громаді затверджені дві програми. Одна з них на встановлення пам'ятного знаку, виділення коштів, і друга програма на встановлення меморіальної дошки. На думку фахівців та істориків, військові кладовища, або як у нас це сектор військового поховання, має відрізнятись від інших цивільних поховань. Тому що це не просто місце скорботи, це досить таке особливе місце українського духу, звитяги, місце, яке відвідують і родичі, і громадськість нашого міста, і молодь, зокрема. В меморіалі використаний символ українського козацтва, один із українських національних маркерів – козацький хрест. На сьогодні Херсонський меморіал занесений до прикладів увічнення пам'яті загиблих військовослужбовців на сайті Інституту національної пам'яті. Козацький хрест. В Україні він вважається одним з найдавніших символів свободи. Саме такі хрести знаходять археологи на місцях поховань запоріжців, лицарів українського народу. Макет, який вони розробили, Інститут національної пам'яті, також встановлені в інших містах, на Янівському цвинтарі. І на могилах бойців також встановлено козацькі хрести із зображеними тризубами на верхньому рамені. Козацький хрест урочисто недавно відкрили на західному кладовищі в Одесі. Організація, яка займається виготовленням пам'ятників, Вони також мають досвід з встановлення надгробків для військових.
Що дійсно сьогодні виникне якась така, ну, неприйняття, що ми не зможемо зараз домовитись, я думаю, тоді ви створите ініціативну групу, ви між собою відпрацюєте, порадитесь, внесете свої пропозиції, а ми вас обов'язково підтримаємо.
Чи кожен обере якийсь свій варіант, програма працює однаково. Тобто місцевий бюджет відшкодовує незалежності від прийнятого рішення.
Всі отримують кошти. Но я тут, це моє бачення, я думаю, що я би хотів, щоб вони були всі однакові. Щоб не було, хтось там буде з брилянтами, хтось там буде граніті, а хтось буде ще щось. Кошти виділено, ну ви там скільки, по 20 тисяч чи скільки, якщо треба, ми розглянемо це питання, ми обговоримо це питання, але всі повинні бути рівні.
Ми будемо обговорювати.
Всі віддали своє життя за Україну, за батьківщину.
Я поспілкувалася з фахівцями Інституту національної пам'яті. Вони сказали, що ці пропозиції були створені у 2016 році. На сьогоднішній день Інститут національної пам'яті розробляє методичку щодо уніфікованих пам'ятників для захисників України. Тобто їм потрібно ще кілька місяців для того, щоб його затвердити. І тоді вони надішлють на місцеві органи влади свої пропозиції з уніфікованими пам'ятниками. Тому давайте на даний момент визначимося, чи ми будемо брати за основу те, воно одне одному не суперечить. Але з урахуванням сьогоднішніх подій Інститут національної пам'яті розробляє такий проект. Тому давайте ми визначимося, чи ми будемо чекати цих пропозицій, чи все ж таки виберемо з тих варіантів, які є на сьогоднішній день.
Я думаю, наша громада самостійна і вибере собі гарний, а чекати, коли хтось пришле, час відтягувати, цього не потрібно. У нас козацька нація, ми повинні обов'язково хрест вибрати, я так думаю.
Нас ніхто, в принципі, нас ніхто не підганяє, у нас час це не таке, ми нікуди не спішимо. Давайте,
Я ставив на свій лад.
будь ласка, якщо ви не будете, якщо вважаєте, що ви самі собі окремо зробите, кошти ми вам все рівно компенсуємо.
Такі дошки направлені на вшанування пам'яті, нагадування про подвиг наших хлопців, їх жертовність на честь нашої держави, на захист її. Ну, але інша справа зараз виникає така, що Ми маємо вже масові поховання. Я знаю, що деякі родини вже категорично проти встановлення таких дошок. Деякі родини висловилися про таку думку, що замість цих дошок може направити ці кошти на встановлення єдиного.
На жаль, у нас вже дуже багато загиблих, і коли меморіальні дошки будуть розкидані по всьому місту, і побратими, які захочуть віддати шану тим воїнам, з якими вони були разом, вони не повинні ходити по всьому місту і шукати, де встановлена меморіальна дошка. По-друге, ну, це важко психологічно, чесно. Ну, тобто багато з нас взагалі не прийняли цей факт, і постійне таке нагадування, це дуже важко психологічно. По-третє, я сьогодні спілкувалася з пані Ларисою Дем'янишиною, вона захворіла, не змогла прийти, і у неї є така пропозиція провести реконструкцію нашого пам'ятника, який на центральній площі. Додати туди ще одне каміння, це її така пропозиція, і тоді у цьому разі вони будуть розташовані у вигляді хреста козацького. Провести модернізацію, можна сказати, тієї стели, яка там розміщена, і зробити її в українських традиціях. Стерти ту георгіївську стрічку, яка там є, і на центральній частині зробити тризуб. Там є «Слава героям», ну, тобто є фраза «Слава героям». Тобто довести цей пам'ятник, як бачить пані Лариса Дем'янишина, як художниця, довести цей пам'ятник до того, аби він відбивав сьогоднішню нашу ситуацію і був в українських традиціях, вона знає, як це зробити. От є така пропозиція. Туди додається одне каміння, яке буде четвертим і буде у вигляді, тобто і чорнобильці, і афганці, і захисникам в Другій світовій війні, і захисникам України. І тоді ці чотири каміння стають у вигляді хреста. Ну,
Будь ласка, будь ласка, між собою домовляйтеся, що ви, якщо
тобто нічого не ламається, нічого не змінюється, воно просто приводиться до того вигляду, який відбиває сьогоднішню сучасну ситуацію. Це може бути стіна пам'яті, наприклад, на яку ми внесемо прізвища полеглих за Україну.
може там і рядом бути.
Може поруч, так, так, алею, так, так, це буде ідеально, якщо.
За пам'ятником алею із за пам'ятником місце є алею
Доробити, просто доробити сам комплекс, так. І зробити його комплексом, дійсно комплексом.
Я ще раз говорю, що я не заперечую, я не вправі навіть заперечувати. Будь ласка, відпрацьовуйте, вносьте пропозиції, погоджуйте. От як ви погодите, так ми будемо робити.
На території Южненської міської територіальної громади діє програма вже багато років соціального захисту окремих категорій населення. В 2014 році були значні зміни, в 2014 році в зв'язку з АТО, а на сьогоднішній день в зв'язку з повномасштабним вторгненням російських військ також були внесені декілька напрямків, відкориговані. І це надання одноразової матеріальної допомоги пораненим військовослужбовцям і сім'ям загиблих, померлих військовослужбовців.
Коричневий. Та хай відпрацьовують, це не збитки.
На сьогодні матеріальна допомога є у сумі для поранених, що потребують лікування та реабілітації, 20 тисяч гривень на одну особу, але є і мислі, якісь думки, можливо, ця сума замаленька. Тому буде дане питання може бути розглянуто додатково. І сім'ям загиблих, померлих військовослужбовців така сума складає на сьогодні 50 тисяч, яка складається з двох частин. Допомога на поховання 30 тисяч, і майже всі скористалися такою нагодою, бо документи, які ви здавали, приймаються Центром надання соцпослуг за адресою Миру 16. І друга половина – це 20 тисяч гривень на сьогоднішній день. Це часткова компенсація за виготовлення, встановлення надгробку на кладовищах громади. Це є, це затверджено, і цією сумою можна скористатися. Прийнята така програма щодо щомісячних виплат неповнолітнім дітям досягнення ними до 18-річного віку загиблих, померлих військовослужбовців ЗСУ, які нагороджені почесною відзнакою за заслуги перед Южненською міською територіальною громадою посмертно. І така сума складає 5 тисяч гривень щомісячно, починаючи з 1 січня 2023 року. Не турбуйтеся, як лише пройде засідання Южненської міської ради, будуть виділені кошти, і всі кошти за всі місяці будуть в повному обсязі всім виплачені. Так, виплачені.
У нашому музеї оформлена велика експозиція, яка називається «Місцева історія Великої війни». В цій експозиції, зокрема, оформлений такий меморіальний куточок, в якому розміщені фотографії всіх наших полеглих героїв, їхні прізвища і дати, де воював, коли загинув. Для того, щоб заповнити цю таку сумну, але священну сторінку історії нашої громади, нам потрібні матеріали.
Стосовно козацького перепоховання. Воно знаходиться поруч з похованнями загиблих захисників.
Зараз ті хрести від сильної зливи, вони похилилися, попадали, ну, тобто козацькі хрести, їх потрібно привести у належний вигляд. Крім того, біля самого цього кладовища перепоховання, наскільки я розумію, є перенесений так званий меморіал пам'яті засновникам, ну, засновникам Біляр. Там є пам'ятні каміння, на яких написано засновникам Біляр, засновникам козакам Григорівки. І є ще два каміння, які порожні просто. І сам оцей меморіальний комплекс, він знаходиться в такому дуже занедбаному стані. Йому потрібно провести ремонт, реконструкцію, можливо, створити якусь комісію, яка поїхала б туди, оцінила, скільки там потрібно для того, щоб його відновити. Ну, тобто там є цей... Оце стосовно кладовища самого козацького перепоховання. І мені здається, що це теж дуже важлива робота. Ми маємо пам'ятати про те, що війна і боротьба, і наші жертви за нашу незалежність і свободу, вони тривають багато років. І те, що, на жаль, так сталося, так символічно, що кладовище козаків, які загинули там, вони датовані 1800 роком. А от воно знаходиться поруч з нашими сучасними героями.
Залежно від того, яке буде прийнято рішення стосовно персонального встановлення надгробку, благоустрій території, безумовно, ми будемо робити і будемо робити коштом бюджету. Оскільки ці два, ну, поховання знаходяться дуже поруч, то, можливо, це буде врахувати в рамках одного проєкту.
Це робота не однієї зустрічі. Я думаю, що у нас буде декілька таких зустрічей, поки ми не приймемо кінцеве рішення з того чи іншого питання.
Вже пройшло більше року з того моменту, як почалася війна. На жаль, гинуть наші хлопці, наші земляки, мешканці нашої громади. Тому я думаю, що кожна родина вже замислилась над тим, який пам'ятний знак вони будуть встановлювати на могилі його <clears throat> рідної людини. І тому виникло це питання. Ми хочемо, щоб це, пропонуємо родинам, щоб це був якийсь меморіал з однаковими, як от ми пропонуємо, наша пропозиція встановлення козацького хреста. Це така давня традиція встановлювати козацькі хрести на могилах захисників незалежності України нашої. І є вже сучасна пропозиція від Українського інституту національної пам'яті щодо встановлення таких от надгробків. Вже розроблено єдиний такий зразок.
який запропонований для місцевих органів влади. І от ми наразі запропонували цю пропозицію родинам, домовились, що вони порадяться зі своїми рідними, з близькими, чи погоджуються вони, чи може все ж таки будуть встановлювати щось інше, інший якийсь пам'ятний знак для свого рідного. В цьому році ми затвердили програму, якою передбачено встановлення пам'ятних дошок на будинках або на школах, також якось, ну, як вирішать рідні цих хлопців, які загинули. Однак виникає питання, що вже дуже багато в нас хлопців загинули, і чи не буде це виглядати як розпорошення пам'яті якоїсь, ну, тому що на багатьох будинках будуть встановлені ці дошки. Може, є сенс, ми подумали над тим, щоб встановити один єдиний меморіал пам'яті в нашому місті, десь в центрі, десь, може, біля нашої стели, біля пам'ятного знаку захисникам нашої вітчизни. Все це ми будемо думати, ще радитись з нашими спеціалістами, з художниками, з архітекторами. Так що попереду багато роботи.
Неодноразово наголошували на те, що в принципі родини можуть залишити за собою право самостійно обирати, так?
Так, звичайно. Це ми, міський голова на цьому закцентував увагу, що останнє слово, останній вибір буде за родиною. Якщо вони забажають, що буде саме такий пам'ятний знак на могилі загиблого, то буде саме так. Кошти по програмі все одно будуть виділені, не зважаючи на те, чи буде це козацький хрест, чи буде це інший пам'ятний знак.
Сьогодні ми зібралися всі разом і обговорювали пропозиції щодо організації ініціативної групи. Чому вона нам потрібна? Тому що ми підійшли до тої точки, коли треба вже ставити пам'ятники на кладовищі нашим воїнам. Хочемо зробити якийсь комплекс, щоб пам'ять про наших воїнів жила, і наші діти, наші внуки бачили це і шанували те, що такою ціною ми здобули перемогу. І ті воїни, котрі полягли, щоб ми їх пам'ятали і пам'ятали і пам'ятали. Для цього треба перше, що зробити, це групу, яка буде включати в собі членів сімей загиблих воїнів. І для цього ми зберемося в одну групу і будемо це обговорювати в групі, а потім вже будемо доносити до нашої влади, в якому форматі ми бажаємо це зробити, як ми це бачимо. Плюс ми долучимо наших фахівців, художників, які нам допоможуть в цій справі. І я думаю, що з цього Ми зробимо дуже гарний меморіальний комплекс, обсудимо, де він має бути, і влада нам в цьому допоможе. Пропозиція щодо дошок, які будуть розташовані на будинках, мене не дуже влаштовує, тому що дуже тяжко потім буде жити так от і бачити кожен день нагадування того, що твоя дитина загинула. І це не буде так урочисто, коли це буде якесь місце, де кожен має прийти і покласти квіти, і вшанувати пам'ять. І це буде правильно, коли це буде, ну, мені так здається, і я за це, щоб це було єдине місце, де буде вшановуватись пам'ять наших загиблих героїв.
Почались дзвінки, як, що робити, де робити обід, де ховати, як ДНК крові проходити. Ну, всі-всі питання люди не знають, вони стають як перед стіною, що робити. І я відповідала, допомагала, і стали підключатись люди і волонтери, і ми стали працювати як спілка матерів і волонтерів. Алла Панаскевич, Оля Гадовенко. І ми всі разом ми дзвонили одне одному і вирішували питання. Потім стало питання флагштоків. Я працюю, мій син працював в порту Южний, він в РММ працював. Я пішла до очільника РММ і попросила, щоб зробили однакові флагштоки на всіх наших загиблих. Вони так і зробили. Вони зробили 19 флагштоків. Потім Саша, який на кладбищі працює в фірмі, він приїхав, їх вивіз із порта і зараз будуть встановлювати. Ну, на флагштоках не закінчується. Ілля Юрченка, як волонтер, як очільник волонтерів, вони будуть шити флаги. І отак от укупі треба працювати. Ну, для цього я думала, що повинна організація бути спілка волонтерів матерів, ну, може друге названня, може ініціативна група, ну, щоб ми якось, якісь повномочія були у цій організації також, щоб ми це дружно рішали і могли у будь-який момент, хоча Вероніка Клімова ніколи не відмовляє, дзвоним і рішаємо питання.
Яка ваша думка з приводу єдиного зразка цього меморіалу, пам'ятника і як це має виглядати?
Ми були на собранні, коли був очільник кладовища. Ми були на цьому і дивились ці хрести, які встановив пан Чайківський своєму родичу якомусь. І от такі хрести, якщо вони будуть всі У принципі, однакові, це буде гарно. Ще один момент. Там дуже нерівна ця земля, коли дощ, там дуже грязно. І я дивилась сьогодні фото других кладовищ, там пліткою все виложено, там все вирівняно. От нам би таке. Бо приходиш гарно, ну, хочеться, щоб було, да, щоб було там комфортно нашим діткам і коханим. На будинках я не хотіла би, щоб воно було, бо на якомусь одному місці, щоб це було. Чи на Алеї Слави, чи на кладовищі таке місце. Тут ще пропонували біля пам'ятника. Чи біля пам'ятника, щоб воно було десь купі. Ну, да, не на домах. Це вже прошлий вік, <laughs> мабуть.
Я думаю, що громада має все-таки вирішувати. І факт має бути один, щоб дійсно не забули, щоб дійсно щось зробилось. І ініціативна група, ну, вона має бути, тому що не кожен на даний час може бути присутній і зібрати всіх в одній залі, це теж немножко суттєва проблема.
Ідея з єдиним комплексом, єдиним зразком, тобто цих пам'ятних знаків і взагалі одного пам'ятника в місті саме.
Ця ідея дуже хороша. Чому? Тому що дійсно має бути якийсь там пам'ятник, якийсь там дійсно, щоб побратими і родичі не ходили, не шукали, якщо мають когось там почтить пам'ять. То я думаю, що це все-таки єдиний якийсь пам'ятник, це дуже добра ідея.